Четверте липня, десята година вісім хвилин. Будемо розпочинати нашу роботу. тридцять два питання потрібно розглянути на сьогоднішньому засіданні. чотирнадцять членів виконавчого комітету приймають участь в сьогоднішній, в сьогоднішньому виконавчому комітеті. Кворум є. Перед тим хотів би декілька слів стосовно життя нашого міста, непростого життя, життя в умовах війни, життя в умовах жорсткого дефіциту електроенергії. Хороших новин наразі в енергетики на найближчу перспективу тиждень-два немає, тому потрібно всім розуміти, що жити і працювати приходиться в умовах, ну, я так розумію, два на два, да? Дві години є електроенергія, дві години немає. В таких умовах не тільки живуть олександрійці в своїх будинках або в квартирах, в таких умовах повинна працювати наша критична інфраструктура, в таких умовах ми повинні надавати послуги, в таких умовах працюють наші ЦНАП, в таких умовах працює наша міська лікарня, яка повинна рятувати і допомагати олександрійцям. Тому левова частина уваги направлена на те, щоб знаходити ресурси, можливості для того, щоб своєчасно закупити дизельне пальне, бензин, заправити наші генератори. Ми готувалися до таких розвитку подій. Ось. Але це все дуже складно. Ось, дуже складно організувати безперебійну роботу, тому за ті незручності, які олександрійці мають під час отримання послуг, очевидно, що ми перепрошуємо і не можемо їх, на жаль, змінити, адже ось світло виключають кругом, в тому числі і в міській раді. Яскравий тому приклад щойно відбувся. Не опускаємо руки, продовжуємо працювати. Наші енергетики також продовжують працювати. В перспективі серпня місяця ми очікуємо, що ситуація трошки стабілізується. Енергетики про це звітують, олександрійці про це читають, що йде ремонт атомних енергоблоків. Після планових ремонтів їх почнуть вводити в експлуатацію, трошки збільшиться генерація і будемо, можливо, мати трошки кращу ситуацію. Але вона не буде стабілізована до нормальних норм, відключення будуть продовжуватись, і нам потрібно розуміти, що зима у нас попереду, і в умовах зими ми повинні подбати, щоб олександрійці, якщо не завжди буде світло, то тепло ми повинні забезпечити. Ми працюємо в цьому напрямку. Наші газопоршневі установки ми вже заключили Перші договори, розпочалися роботи, монтуємо, шукаємо ресурси як в уряді України, як в бюджеті України, так і е, наших міжнародних партнерів. Шукаємо власні можливості, але маю говорити, що за результатами півроку наш бюджет виконується, це хороша новина, але перевиконання ми не спостерігаємо, яке б давало нам можливість реалізувати ще якісь проекти або закрити якісь потреби. Тобто у нас коштів є тільки на те, що вже передбачено бюджетом. Те, що не передбачили, те ми фінансуємо. Заробітні плати олександрійці, які працюють в бюджетній сфері, продовжують отримувати. Ми готуємося до нового навчального року, ми ці кошти передбачили. Ми вже більше десяти мільйонів за ці півроку направили на підтримку Збройних сил України, не дивлячись на те, що сто двадцять мільйонів гривень податків олександрійців, які служать в різних силах оборони, наші поліцейські, наші ем че есники. Сьогодні ці податки не йдуть до місцевого бюджету, вони йдуть до державного бюджету. Ми розуміємо, що країну треба захистити, але олександрійці повинні зрозуміти, що в нас дуже-дуже важка ситуація з бюджетом, і ми не можемо виконувати ті речі, до яких звикли, коли хтось приходить і говорить, он проблема, он яма, он ще щось треба зробити. На жаль, зараз такий час, коли робимо тільки найголовніше і реагуємо тільки на найбільші виклики, які в нас є. Найбільший виклик – це забезпечення роботи комунальних підприємств, забезпечення роботи критичних інфраструктури, підготовка до зими, підготовка до нового навчального року. Мінімальні, які там ми можемо собі дозволити, пломбування наших доріг, це важко назвати ремонтами. В моєму розумінні ремонт – це коли будується сучасна нова дорога, яка слугує принаймні десять років. Ми собі не можемо цього дозволити, тому робимо, значить, такі речі, які називаються забезпечити безаварійний проїзд по наших дорогах. Шановні олександрійці, ще раз наголошую на те, що потрібно продовжувати працювати, потрібно продовжувати сплачувати податки. Тільки в такому випадку ми будемо мати успіх. Збройні сили України роблять все від, від них залежне, тримають небо над нами, тримають оборону на сході нашої країни, в Харкові, тримають оборону на півдні країни. Ми, як олександрійці, як волонтери, в свою чергу, знаходимо кожного дня можливість їх підтримати. Бюджет Олександрії, як я вже сказав, зробив все, що в нас було за можливе для того, щоб підтримувати сили оборони і захищати наших військових, в тому числі через різні програми, які стосуються лікування, відновлення і таке інше. Дякуємо нашим захисникам за те, що маємо можливість працювати. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Колеги, як уже і говорив, тридцять два питання на порядку денному. Чи немає змін, зауважень до порядку денного? Визначаємося, хто за порядок денний. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Доброго ранку, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти питань. Перше. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот тридцять сім про надання статусу дитині Ахмедову, встановлення над ним опіки та призначення опікуна.
Колеги, проект рішення один. Зауважень немає. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Проєкт два. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті вісімдесят дев'ять про надання статусу малолітнім Брайку та Тустановському, встановлення над ними опіки та призначення опікуна.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення два. За, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Третє питання. Про визначення місця проживання дітей Артеменко та Ламахова разом з їх матір'ю.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Четвертий проект про участь у вихованні дитини Валенчука та встановлення батькові днів побачень.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
П'ятий проект про надання дітям Тихоміровим статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як В П О.
Проект рішення п'ять ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий про надання Косенку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як В П О.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий проект про надання Кириловій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як В П О.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Восьмий проект про надання Євсеєвій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як В П О.
Проект рішення вісім ставлю на голосування за.
Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про надання Шматковій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Останній проект про надання Шматкову статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Нема заперечень. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам за роботу, Тетяна Миколаївна. Олександр Миколайович, ваше питання.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на продаж приватного житла, укладання договору про поділ спадщини. Даний проект, дане питання було розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Зауважень немає, права малолітніх дітей не порушені. Прошу прийняти даний проект рішення.
Олександр Миколайович просить прийняти проект рішення. Зауваження по проекту рішення немає. Ставлю на голосування проект рішення одинадцять. За. Проти? Утримались? Нема. Рішення прийнято одноголосно. Оксана Сергіївна.
Вітаю присутніх. Е, До уваги членів виконкому проект рішення про нагородження з нагоди Дня Конституції. Розглянувши клопотання виконавчих органів міської ради, командирів військових частин та керівників силових структур, розміщених на території Олександрійської громади, е, про- щодо заохочення з нагоди відзначення Дня Конституції, пропонується чотирьох осіб нагородити грамотою Олександрійської міської ради та чотирнадцять осіб е, нагородити одноразовою грошовою винагородою. Перелік осіб та проект рішення ви маєте на руках. Прошу підтримати.
Колеги, давайте підтримуємо поважних олександрійців, які служать Україні і нашому місту. Ставлю на голосування проект рішення дванадцять. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступний проект рішення про нагородження з нагоди військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Е, Надійшло клопотання командування Гвардійської авіаційної бази Національної гвардії України щодо заохочення з нагоди відзначення Дня військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. З дві тисячі дев'ятнадцятого року встановлена така дата, тож пропонується сім осіб з особового складу військової частини, е, нагородити одноразовою грошовою винагородою.
Проект рішення тринадцять ставлю на голосування. Прошу підтримати наших захисників. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Оксана Сергіївна. Ростислав Євгенович.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, присутні, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується новий склад робочої групи з питань легалізації заробітної плати в новій редакції. Це пов'язано з кадровими змінами в виконавчих органах, у тому числі державних виконавчих органах. Дане рішення необхідне для ефективності роботи даної робочої групи. Пропоную підтримати.
Пропоную підтримати Ростислав Євгенович. Зауваження членів виконавчого комітету нема. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Аналогічне рішення, але вже про новий склад комісії з питань погашення заборгованості заробітної плати також у зв'язку із кадровими змінами. Прошу підтримати.
Проект рішення п'ятнадцять просить Ростислав Євгенович підтримати. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
До вашої уваги проект рішення про призначення тимчасового перевізника на маршруті вісімнадцять два. Пропонується перевізник Хованський для того, щоб забезпечувати на сталі перевезення на даному маршруті, що задовольняє на сьогодні мешканців села Марта-Іванівка, у тому числі в районі вулиці Лугової. Пропозиція підтримати.
шістнадцятий проект рішення ставлю на голосування. Пропозиція підтримати. Немає зауважень. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ростислав.
Дякую.
Михайло Михайлович, ваші питання.
Проект рішення про постановку на квартирний облік громадян, що потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік одна особа. Список.
Нема зауважень до проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення сімнадцять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про постановку на облік громадян, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання із фонду, предназначеного для е, осіб, е, внутрішньо переміщених осіб. Поставити на облік дві особи.
Інформації достатньо? Можу ставити на голосування. Визначаємося. Проект рішення вісімнадцять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про видачу ордеру на службове приміщення. Видати ордер на двокімнатну квартиру по вулиці Василя Сухомлинського, місто Олександрія, полковнику служби цивільного захисту. Родина дві особи.
Можу ставити на голосування проект рішення. Визначаємося по проекту рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження контрольного списку працівників Головного управління Д С Н С України Кіровоградської області. Затвердити контрольний список працівників Другого державного пожежно-рятувального загону, що перебувають на квартирному обліку за місцем проживання.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу обладнання мережі вуличного освітлення по вулиці Гетьмана Мазепи, двадцять три, місто Олександрії, та затвердження складу комісії акта приймання передачі. Передати на балансовий облік комунального підприємства «Світлоцентр» даний об'єкт, затвердити склад комісії приймання передачі, затвердити акт приймання передачі.
Немає зауважень до проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про заборону торгівлі, використання штучних квітів, вінків, кошиків тощо, які виготовляються з пластику та полімерних матеріалів на об'єктах благоустрою, кладовищах, меморіальних комплексах, п'ят-, пам'ятниках Олександрійської територіальної громади. Заборонити прод-, продаж, е, даних товарів на, е, території Олександрійської територіальної громади, е, е, використовувати їх для покладання, е, заборонити на даних об'єктах, а також управлінню економіки, відділу внутрішньої політики, старостам, е, муніципальній варті, е, відділу освіти та управлінню, е, Ж К Х проводити роботу про недопущення торгівлі і використання, е, даних, е, товарів на, е, об'єктах, е, благоустрою міста Олександрії і громади.
Дякую, Михайло Михайлович. Питання, яке актуальне для збереження нашої планети. Більшість цивілізованих країн вже давно вирішили ці питання. Багато міст України займаються такими ж викликами, да? Ухвалили відповідні рішення. Думаю, що Олександрія повинна бути серед тих, хто думає про майбутнє покоління. Тому є пропозиція підтримати даний проект рішення. Немає зауважень? Ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського матеріального запасу. Виділити з матеріального запасу паливно-мастильні матеріали для перевезення особового складу робочих бригад Олександрійського району для будівництва, е, військово-інженерних, е, фортифікаційних споруд в кількості бензин марки А дев'яносто п'ять в кількості сто літрів. Друге, виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильні матеріали, необхідні для роботи генераторів для забезпечення сталої безперебійної роботи, е, комунального підприємства «Центральна міська лікарня» в кількості дизельне пальне тисяча двісті літрів. І виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильні матеріали, необхідні для перевезення особового складу військової частини, е, до місця призначення, е, а саме дизельне пальне в кількості двісті тридцять літрів.
Колеги, суть питання зрозуміла. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять три. За, проти, утримались нема.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Пропоную підтримати даний проект рішення. Олег Анатолійович, ставлю на голосування проект рішення номер двадцять чотири. За, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення виконавчого комітету про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення двадцять п'ять за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної депутатської комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
двадцять сьомий проект рішення можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про земельний податок. Висновок комісії позитивний даного проекту. Пропоную підтримати.
Зауваження по проекту рішення. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект розглянуто комісією по відбору земельних ділянок на торги, а також профільною комісією. Зауважень немає. Пропоную підтримати.
двадцять дев'ятий проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Враховуючи подане звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Олег Анатолійович пропонує підтримати проект рішення тридцять. Зауваження по проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти, утримались нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Враховуючи отримане клопотання, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович, ваше питання.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити доходи та видатки загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму вісімсот сорок дев'ять тисяч шістсот сімдесят сім гривень за рахунок дотації з державного бюджету на виплату комунальних послуг комунальним закладам, де проживають внутрішньо переміщені особи, і направити ці кошти на відділ освіти для сплати за послуги теплопостачання. Прошу підтримати.
Суть питання зрозуміла. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять два. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Спокійного, безпечного робочого дня.